Я доведу тобі, що літери української та уської мови відрізняються. Якщо ви переходите на українську мову, вам особливо буде корисно про це дізнатися. Отож, розбираємось. Третьою літерою українського та московитського алфавіту є літера В. У мові сусідньої країни В перед приголосними та в кінці слова уподібнюються до літери Ф. Все через те, що ці два звуки схожі, бо вони щілинні, тобто між губами при вимові утворюється невеличка щілинка. Але В – це звук губно-губний, тобто потрібно активно працювати губами, щоб вимовити цю літеру. А Ф губно-зубний, і утворюється він значно легше за допомогою лише виштовхуваного повітря. Якими лінивими треба бути, щоб навіть свою літеру не вимовляти? Зараз я наведу приклади, після чого обов'язково помию рот з милом. Любовь, вторжение, вторник, автобус. Далі навіть не хочу перераховувати. Лах. Я почистив зуби і приступаю до розбору української В. Отож, при вимові літера В перед голосним не змінюється, не звучить якось інакше. Вода, мова, Баварія. І тут навіть нічого вчити не потрібно, воно і так природньо виходить В як В. З голосними все зрозуміло, а от коли на горизонті після В з'являється приголосна або слово закінчується цією літерою, деякі потрапляють у пастку, з якою стикаються російськомовні, адже починають її уподібнювати до Ф. Був, мовчати, любов і так далі. Але розумні люди вже давно відокремили український народ від орди навіть у вимові схожих літер. Пояснюю. У нашій мові є прихований звук, і виглядає він наступним чином. А вимовляється як нескладовий В. Тобто у словах, де ви бачите В, а після неї приголосну, або В стоїть в кінці слова, вимовляємо її як В. Управа, не вправа, мовчати, не мовчати, писав, не писав. Ось такі справи. Якщо вам сподобалось відео, напишіть в коментарях, чи продовжувати мені далі. Отож, не лінуйтеся та вивчайте мову.